Дощовий серпневий ранок в кучерявому садочку. Колись така погода натягувала на меланхолію, на якийсь сум, особливо восени. А зараз я не запрошую вас нити і хандрити, а навпаки радіти дощику. І кожен садівник знає чому. Не потрібно вже бігати тепер з відерками або включати полив, бо жоден штучний полив ніколи не прирівняється до природного дощику. Падай, падай, дощику, ми тобі радіємо, змочи нашу земельку, наші садочки, наші квіточки. А котрі квіточки найбільше полюбляють водичку, і навіть в назві їх є, що це посуд з водою. Звісно, гортензія. Сьогодні все про гортензію, але про волотисту гортензію, бо їх є різні види, і вимоги до догляду теж у них різні. Ще раз наголошую, зараз я розповім про все-все-все, як я доглядаю саме волотисті гортензії. Відразу зазначу, що я ними не бавлюсь так, як трояндами. Тобто догляд – це така найнеобхідніша процедура, нічого зайвого, ніяких захворювань навіть не вичитую, які в них можуть бути, шкідників ніколи не бачила на волотистих гортензіях. Тому не дуже заморочуюся, тільки надаю зі свого погляду найнеобхідніше для гарного росту та квітування. Почнемо з вибору місця посадки. Ніколи волотиста гортензія себе не виявить як найкраще у тіні чи такій півтіні, більшій півтіні, як великолистова. Їй потрібно для квітування і розвитку сонечко, півдня, кілька годин, але не у саму спеку. Якщо вона буде у саму спеку на сонці, то потім припалюються суцвіття, вони стають такі руді, наче з іржею, не дуже гарні. Правда, це можна компенсувати поливом і гарним мульчуванням. Друга умова – не низина, де є застійні води, бо поверхова коренева система в гортензії загниє. Краще сухіше тоді можна дополивати, ніж застої води. Далі. Обов'язкове, обов'язкове, преобов'язкове мульчування пристовбурової зони.
Раніше я мульчувала сосновим хвойним опадом, але волотиста гортензія не настільки потребує закисленого ґрунту, як великолистова. Тепер в мене є більше кінської підстилки, і я мульчую нею. Трошки боялася, що корені близько і якісь будуть процеси гниття і постраждають корені. Нічого такого не відбувається. Гортензіям надзвичайно сподобалась така мульча. Вони прекрасно почуваються, так як і троянди, набагато краще, ніж без неї. Тому мульчую тепер кінською підстилкою. Її ж даю і до посадкової ями, вимішую з землею. Ґрунт через оцю тирсу, тирса ж і закислює чуть-чуть його. Ґрунт стає пухкий, вода і повітря проникний, що дуже подобається гортензіям. Більше нічого в яму не даю. І загалом перший рік я гортензії не чіпаю, не обстригаю ніяк. Це якщо посаджені манюсінькі гортензії, першорічки. Звісно, якщо садити дорослу рослину, там буде по-іншому, там потрібно стрижкою підтримувати форму і так далі. А коли з П9 горщика чи чуть більшого, <clears throat> такі мацюпулі садити, я нічого не чіпаю, не ріжу, не підживлюю, ну, поливаю, звісно, що поливаю. Не обрізаю суцвіття, гортензія собі живе як бажає. Вона в той час нарощує кореневу систему. Якщо обрізати, потім про обрізку розповім, на дві бруньки оці мацюпулі, не буде зеленої маси, котра дає органіку для наростання кореня. Корінь не має з чого взяти органіку і наростати, і, відповідно, така гортензія потім не дасть потужніші пагони, бо корінь не забезпечить цього, бо він не наріс. Отаке замкнуте коло. Не ріжемо нічого, даємо наростити кореневу систему. Щодо підживлення старших кущів, навесні для старту, як і троянди, я підживлюю гортензії під корінь, бо немає ще листя, аби по листю це зробити. І щоб гарно гортензія стартанула, даю добриво з формулою, де однакові показники азоту, фосфору, калію. Бачимо 15, 16, 15. Це більш-менш одне і те ж. Можна інше добриво брати з цими однаковими показниками азоту, фосфору, калію. Загалом ми не дивимося на оцю маркетингову назву, той хід маркетинговий, добриво для троянд, для того, для іншого. Нам важлива формула. Надзвичайно позитивно відгукуються гортензії на добриво осмокот. Я беру п'яте покоління, воно дозовано виділяє корисні речовини.
Подобається мені. Пристовбурове коло обсипаю десь жменьку добрива на меншу гортензію і більшу, ну, з дві жменьки на більшу гортензію. Так легенько заробляю в пристовбуровому колі, а поверх мульчую. В цьому добриві є мало фосфору, бо якщо його посипати поверхово, він мало мобільний і не потрапить глибоко до коренів, тому, видно, його й не дали туди багато. Тому десь починаючи з кінця травня, з періодичністю раз в 2-3 тижні, аж поки не квітуватиме гортензія, я їх доживлюю таким ось росасолом. Добриво, котре в своєму складі має дуже багато фосфору, чуть не 40%. Фосфор нам простимулює закладання квіткових бруньок, суцвіть і забезпечить рясне квітування. Ось так виглядає обгортка спереду для магнолій, гортензій, азалій та рододендронів. Але мені сподобалась не обгортка, а кількість фосфору. Або по листю оприскую. Це добриво надається і для листового підживлювання, і для кореневого. Але я оприскую по листю. Захочеться, можна під корінь. Ось на такій вже стадії припиняю будь-яке підживлювання і до осені лише поливаю при потребі. От саме поливання – це запорука ефектності волотистих гортензій, бо земля навколо повинна бути вогкою обов'язково. Або це робить дощик, або це робимо ми, допомагаючи собі мульчуванням. Найкраща вода для поливу – це, звісно, дощова, чуть не дистильована, без зайвих солей. Раніше в воду для поливу десь раз в місяць я додавала оцтову кислоту, оцет, один бульк на відро води. Бо знаю, що, наприклад, великолистові без підкисленого ґрунту, навіть при наявності всіх корисних речовин, вони не засвоять цих речовин і будуть хлорозити. Світле листя, недорозвиток і всяке інше. Цьогоріч я такого не роблю, в мене і так ґрунт кислий на ділянці. Не бачу потреби, не бачу різниці, принаймні для волотистих гортензій точно. А зараз про дуже важливий момент в догляді – це обрізування. Проводимо його дуже ранньою весною, навіть в кінці лютого, бо рани повинні засушитися, затягнутися, інакше гортензія пускатиме соки і стече цими соками, може загинути. Якщо немає можливості в кінці лютого зробити обрізування, тоді робимо його на зиму.
Ось видно пагінець минулого року, як я обрізала, на дві бруньки. Після розгалуження беремо одну бруньку, один вузол. Ось вузол – це місце, де починається листочок, другий вузол і ріжемо. Коли гортензія обрізана на дві бруньки від галуження, тоді пагони нарощуються дуже міцні. Ось знову бачимо один листочок, один вузол, другий листочок, другий. Ось тут я обріжу наступного року. Пагони виростають дуже міцні і на них величезні суцвіття. Можна обрізувати на 3 бруньки, на 4 це вже буде забагато і занадто. Якщо хочемо сформувати круглий кущик, центральні гілки можна на 3 бруньки різати, там швидше буде квітування, а по периметру гілочки на 2 бруньки. Тоді вони будуть нижчі і міцніші. Тут я те саме покажу вам на своїй Vanilla Fraise. Я її штамбом сформувала. Показую вузли, показуватиму, як обріжу наступного року навесні. Сформувала штамбом на власних пагонах. Дочекалася таких потужних, високих кілька пагонів, залишила найміцніші і не обрізала навесні. Залишила їм висоту, все решта забрала геть, і на цих в мене двох пагонах пішли на верхівці галуження. Оце ми їх і бачимо, оці галуження. Якщо знизу наростають бруньки, їх общипуються, ті молоденькі пагінці, щоб залишалися голі стовбури і згори кущик. Ваніла Фрайс дуже розвалюється, тому тільки в такій формі вона мені подобається. Вона красуня, не хочу відмовлятись від неї, але й в болоті її бачити серце болить. Або бавитися з підв'язуванням кожної гілочки попри землю. Ні-ні-ні. В обрізуванні є ще таке поняття, як нормування. Воно проводиться, коли пагони вже наросли. Зараз на цьому кущеві вам покажу. Нормування – це забирання всього тонкого, ось такого тоненького, яке не дасть гарного суцвіття, але забирає сили у рослини. Бачите, я тут схалтурила, не донормувала, не забрала всі пагінці, але загалом більш-менш нормально. Оце все дрібне можна забирати І тоді, коли ви пропустили головне обрізування. Є різні, особливо в нас зараз в країні, умови, де неможливо вчасно потрапити до свого садочку. Тоді можна пізніше, не тоді, коли йдуть соки, ось бачимо пагінець, він зайвий, не тоді, коли йдуть соки і можна стекти з ран гортензія, а вже пізніше можна пообрізати все зайве і все-таки догнати і досягти гарного квітування. Отже, наші гортензії мають вдале місце, мають що попити, мають що поїстоньки і віддячують своєю красою. А я буду дякувати вам за перегляд, за ваш час, за вашу увагу. Вдячна, як завжди, за всі коментарі, всі запитання, зауваження, пропозиції під відео. Тішитимусь, якщо вам якась інформація придасться. Падай, падай, дощику, зварим тобі борщику. Слава Україні!